Вітаю! Малята, сьогодні ми поговоримо про те, що кожна людина любить і шанує. Послухайте вірш і спробуйте здогадатись, про що йдеться. Ми здорові і щасливі. Ми веселі і красиві. Тато, мама, брат і я дуже дружна ми сім'я. Здогадались? У кожного у вас є сім'я. Це мама, тато, братики, сестрички. Сім'я – це батьки і діти. Вони живуть разом, люблять і поважають один одного. Сім'я повинна бути дружньою. У кожної людини є батьки. У вас є тато і мама. У них є свої батьки, для вас це дідусь і бабуся. А у дідуся і бабусі свої батьки, для вас це прадід і прабабуся. Батьки, діти, бабусі, дідусі, прадіди та прабабусі – це родина, рід. Пропоную пограти в одну гру. Слухайте уважно. Пострибайте, у кого є бабуся. Молодці. Засмійтесь, у кого є сестра. Присядьте, у кого є брат. Добре. Доторкніться до носа, у кого є дідусь. Молодці. Діти, давайте з вами скажемо, що ж таке сім'я. Сім'я – це найближчі та найдорожчі люди. Подумайте ще, сім'я – це хто? Це батьки та їхні діти. Ще подумайте, сім'я – це хто? Це мама, тато і я. Вірно? Сім'я – це рідні люди, які живуть разом. Сім'я – це люди, які люблять один одного та піклуються один про одного. Молодці.
Діти в родині – це велика радість і безмежне щастя для батьків, і турботи, і клопоти. Скажіть, а коли ви приносите мамі татові радості та задоволення? Ану, подумайте, будь ласка. Коли навчаєтесь чомусь ж новому та хорошому, коли допомагаєте, не вередуєте, не хворієте. А ще ваші батьки-дітки мають повсякчасно турбуватися про вас. Хто ж, як не вони, подбає про те, щоб ви мали всі потрібні речі, були смачно нагодовані, вчасно прокидалися, лягали спати, росли здоровими і дужими. Дітки, давайте доберемо слово. Батьки про своїх діток що роблять? Хвилюються вони, так, турбуються, піклуються, дбають. Так, добре. Своїх батьків діти повинні що робити, дітки? Любити, поважати, шанувати, слухатися, а найголовніше радувати. Пропоную вам гру «Родинні клопоти». Приготуйте, будь ласка, свої долоньки. Усі в родині справу мають. Я сніжинку вирізаю. Щось пере моя бабуся. Ріже овочі матуся. Дідусь зайнятий читанням. А татусь сьогодні зрання з вудкою на став сходив, риби свіжої зловив. Молодці! Діти, про що ми з вами сьогодні говорили? Про сім'ю, про родину. А що потрібно для того, щоб родина була щасливою? Поважати своїх батьків, говорити приємні слова, добре поводитись, допомагати рідним. Молодці! Дякую вам за увагу. До зустрічі!